Вітаю вас, малята! Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя. Українець в мами я. Є в мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Малята, сьогодні ми з вами будемо ліпити з пластиліну символи нашої держави – прапор та герб України. Для роботи нам потрібен пластилін та дощечка для пластиліну. Спочатку зробимо прапор. Із блакитного пластиліну зробимо верхню частину прапора. Блакитний колір верхньої частини прапора символізує чисте блакитне небо. Із жовтого пластиліну будемо робити нижню частину прапора. Жовтий колір означає золоте пшеничне поле під блакитним небом. Флагшток або древко для прапора зробимо із коричневого пластиліну. Просто розкатаємо ковбаску і міцно приєднаємо до полотна прапора. Тепер будемо робити тризуб, герб України. Тризуб робитимемо із жовтого пластиліну. Нам потрібно буде пластилін скочувати в тонкі довгі ковбаски. З них ми і будемо робити тризуб. Тризуб України символізує собою волю нашого народу, незламність нашої країни, а також уособлює зв'язок поколінь.
Ось такий герб та прапор нашої країни у мене вийшов. А у вас? Я чекатиму на ваші роботи, малята. До побачення, до нової зустрічі!